Мої вітання. Йду на своє лавандове полечко і сьогодні поговоримо про стрижку лаванди. У нас вже сезон фотосесій закінчився. Зараз повним ходом у нас ідуть жнива. Покажу вам своє поле, розкажу і покажу, як стрижу кущі після цвітіння і для чого їх потрібно стригти. Тож запрошую. Так вітряно трошечки сьогодні і спекотно. Аромат сіна у нас тут дуже гарно. Ходімте. Закінчує лаванда вже квітувати. Я повністю все зрізаю. У мене була тут така задумка і, слава Богу, все вийшло. Я зробила лавандові жнива і вже дуже велика частинка лаванди, ми її зрізали, люди забрали на букети, щасливі люди, щаслива я. І я хотіла розповісти, чому ж я стрижу і покажу як. Тому що не тільки для того, що квіточка вже переквітла, потрібно зрізати, щоб кущик був декоративний. А ще й для того потрібно стригти, щоб кущ не розвалювався, щоб він був компактний і давав багато колосочків. Ось ці кущі в мене дуже молоді, їм лише тільки оце 2 рочки, а які вони гарні пишні, тому що я стрижу, стрижу, стрижу. Ось такий дорослий кущ я буду стригти 3 рази. Один раз я стригла навесні, зараз гарно пострижу після того, як відцвіла лаванда. І третій раз я буду стригти ось такий дорослий вже кущ, ближче до зими, восени, десь там, можливо, жовтень, подивлюся, як вони будуть підростати, ці кущі. Коли почнуть з'являтися нові гілочки, я просто підкоригую, зроблю компактний гарний кущик, так, щоб потім його не розвалював сніг. Тож приступаю далі ще стригти, тому що займаюся, букетики в'яжу і покажу вам вже детально ближче, як я стрижу і які ці кущі, як вони виглядають, коли вони пострижені. Працюємо. Є у мене ось такий помічник, тому що в мене тут кущів близько 600 штук, і секатором чи ножицями це дуже складно робити, тому я придбала собі кущеріз і дуже задоволена. Починаю стригти кущ. Можна, я вам зараз покажу, зібрати кущ, якщо вам хтось допомагає, або зв'язати. Ось так гарно його зв'язати і потім починати зрізати. Ну, так я сьогодні сама на полі працюю. Чоловік на роботі, то буду зрізати ось так, частинками. Так, пучок зібрала, зрізала, гарно ложу, щоб потім було. Кущ зложу так гарно, щоб потім було мені легенько збирати букетик.
Кущі хоч і по 2 роки, але отак зрізавши один, гляньте, який маю гарний букет. Так, стрижу цю лаванду, пахне на весь куток. Аромат неймовірний тут стоїть. Ну ось, я працюю далі. Зараз покажу вам ближче цього кущика і підкоригуємо його. Тому що я його зрізала, основну масу, але ж потрібно і края підрівняти, щоб так він виглядав компактно і гарно, і не розвалювався. Зараз покажу вам ближче. Так, ну ось зрізала я цей кущик. Бачите, зверху так рівненько вже майже, а ось тут края такі ще не порівняні, ось так гілочки ці звисають, воно все не потрібне. Тому підрівнюємо все. Я таку роблю форму, я на неї кажу, ну ви мої їжачки. Ось так гарненько все підрізаю. Ну все, ось так, бачите, руку ложите, все гарно, компактно. Покажу вам зараз свою цю локацію. Так вже багато в нас кущів на жнива люди зрізали собі. Ось, тільки, ви знаєте, теплих слів люди сказали, коли приходять по цю красу, та ще хто саме даю зрізати, показую, як то взагалі емоції. Вони мене так надихають, це такі теплі слова. Гляньте, скільки вже поличка постриженого. І це, я вам скажу, ось так тільки свіжо зрізане, але ж і правда гарний вигляд. То як я вам покажу полечко там через недільки 2-3, побачите, як ці мої їжачки, ну я по-інакшому їх не називаю, сизі мої їжачки, за гарненько такі стануть кругленькі. Ну, я покажу вам відео, які вони будуть. То ось так, уже такий великий кусок роботи зроблений. Ще ось там готую букети. Так от, по стрижці лаванди, коли обов'язково, коли вона переквітла, зрізаєте коротко. Ось так, бачите, я зрізала кущину коротко, вони відростуть, але коли ви стрижете, у вас не буде кущ старіти, не буде розвалюватись, він буде омолоджуватися. Тому не бійтеся, стрижіть, бо лаванда дуже любить стрижку. Ось маленькі кущі, можливо, хто в мене брав, вирощує, я всім розповідала, і так, можливо, кому цікаво буде, хто дивиться мене зараз, то такі молоді кущі, якщо у вас не такі вже дорослі, які я стрижу 3 рази на рік, то молоді кущі стрижу і 5, і 6 разів, дивлюсь просто, як вони набирають форму.
Ой, я милуюся. Так і працюєш, і важко, нелегко. Ось, але вже в мене море квітів, ось таких букетиків наформованих багато. Тож позамовляли мені ще люди. Працюю і згадую свою бабусю. Так бабуся колись же в селі, боже, роботи, то сіно гребти, то сапать, то копать. І теж сердимося, кажемо бабусі, та вже з вашими цими городами, що ж це таке? А бабуся каже, діти, працюєте, як уже, дивіться, на курортах. А ви ж гляньте, це ж дійсно як курорти. Ліс, поле, озерце, лаванда ця пахне, сінокос так пахне. То я тепер згадую бабусю і так думаю, ось чому бабуся нам так розповідала. Бо це хоч і важка праця, але якщо так не перетомлюватися, все по-розумному робити, то це й дуже корисно і дійсно як на курортах. Ну що ж, а я працюю далі, тому що ще мені море, море букетиків нав'язати. І ще чекаю людей, приїдуть на жнива. Та ще в мене такий сьогодні насичений день. Покажу вам трішки ще свого дня робочого на полечку. Ось так було. Ось так стало. Такі їжачки. Ось такі прекрасні букети. Працюю. Поговоримо трішки про букети. Ось так море-море в мене букетів. Аромат. Наробила я багато букетів і хочу вам розповісти про сушку лавандових букетів. Лаванда – це сухоцвіт. Ні в якому разі не можна ставити букетик, якщо ви придбали, у водичку. Лаванду потрібно висушити у темному місці, без прямих сонячних променів, щоб сонечко не попадало на неї. Тоді ваша лавандочка збереже і аромат, і колір, і буде довго вас радувати. Покажу вам, як я сушу свою лаванду. І що хотіла сказати по лаванді. Коли ви купуєте букетик, на лаванді є квіточки, які квітують. Але ця квіточка, коли букетик буде засихати, вона засохне і відпаде. І це нормально, тому що аромат якраз в коробочках. Ось цих коробочках, де знаходиться сама квіточка. Тому ви не переживайте, що якщо у вас там десь щось сипнулося з букетика, Основна коробочка залишається, і вона не відпаде, так як квіточка, яка відквітла. І ось тут якраз і зберігаються ефірні олійки, де ви, якщо потрогаєте букетик або помнете, якщо це у вас там подушечка лавандова, і буде вас цей аромат дуже довго-довго радувати. Тому покажу вам, як сушу. Зараз підемо. А так, дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною на каналі. До нових зустрічей. Далі буде. Ось так моя лавандочка підвішена висить. Поки допрацювала, щоб вам показати, то вже й вечір. Тут у нас так гарно провітрюється, тепло дуже влітку і темно. Тому сушіть лаванду в темному місці, яке гарно провітрюється, щоб букетики ваші були ароматні і зберегли свій колір. Ну що ж, майже вже полечко все дострижене. Залишила такий квадрат, хочуть приїхати позайматися йогою ще в цій красі, то я їм і залишила. Сонечко вже сідає. Яка краса!